А тепер же, говорячи про систему ППО окупантів, дуже цікаві речі, Андрію, останнім часом відбуваються у трикутнику Ясинувата, Донецьк, Макіївка на території, котру контролює Російська Федерація. Тут просто постійна, як то кажуть, бавовна. І одна з таких вже зараз офіційно визнано представниками Міністерства оборони, зокрема Ганна Маляр сказала, що ось цей приліт по Макіївці, який вже обговорюємо другий день, він справді був дуже і дуже серйозним, адже тут величезний склад із боєприпасами до градів російських накрили. І я з нього роблю ще теж дуже важливий висновок, що цей трикутник, який я показував, ось цей трикутник, він порожній по системі ППО противника, тому що як мінімум, тому що, подивіться, ну дрон літає собі спокійнесенько, дивиться результати цього прильоту. Наступним буде зміна кадру вже нічний момент прильоту по цьому складу із градами, із ракетами до граду, показує, що і вночі дрон теж собі спокійнесенько літає. Тобто в окупантів там порожнє ППО, так, чисте небо. Чи правильно такий висновок робити?
Дивіться, от те, що там літає дрон, це скоріше нам говорить не про порожню ППО, а знову ж таки те, що ми з вами вже відмічали, що дуже і дуже ефективно попрацювали наші хлопці по їхніх засобах радіоелектронної боротьби.
Угу.
От те, що дрон або БПЛА отак безперешкодно на доволі великій висоті, тобто, ну, в принципі, БПЛА оперативно-тактичного рівня є вже нормальною ціллю такою для засобів ППО, для зенітно-ракетного комплексу. Можу сказати, от як людина, яка прекрасно знає, як, от, наприклад, Бук М1 прекрасно збиває російський Орлан-10. Чудово збиває Орлан-10. А отут ми можемо побачити, що на доволі гарній висоті, тобто це не, скоріше, знаєте, не просто, ну, якби якийсь там невеличкий Mavic 3, це такий вже серйозна якась пташка, яка отак дуже класно, з гарною оптикою, як ми бачимо, це ж все у нас відбувається просто, ну, зменшення зуму для того, щоб показати, на якій реально відстані. І отут ми бачимо, що от тих славетних засобів радіоелектронної боротьби, які були в нашого ворога в достатку, оці масові заяви Орікса про знищення, зокрема, їх оцього прифронтового комплексу «Зоопарк», вони дійсно мали місце бути, тому що тепер от у нас хлопці підтверджують такі попадання, працюючи прекрасно нашими безпілотними літальними апаратами там різних типів. Причому, ну, навіть дивлячись по відстані, це або дуже великий дрон, ну, я думаю, що це все ж таки БПЛА. І це дуже добре. По-друге, влучання, таке влучання. В принципі, відстань, якщо ми подивимось, ну, в Авдіївку, яка там найближче і знаходиться поки що в такому, ну, напівоточенні ворога, я не думаю, що ми там Хаймарс чи ще щось підганяли, проте відстань там доволі така велика. В принципі, по цій відстані можемо попрацювати як бомбами JDAM-ER, в принципі, як Хаймерсом, так і загалом ракетами Storm Shadow. Проте, я думаю, ну, навіть якщо ми от можете провести відстань до населених пункти, такі от ідуть Камишівка, Птиче, одразу за водосховищем.
За водосховищем, так, Комишівка, от, наприклад, Комишівка. Це 30-40 кілометрів фактично до Макіївки.
Ну, це 40 кілометрів. Тобто це відстань, от якраз там за районом водосховища, в принципі, на цьому напрямку і знаходяться наші позиції нашої артилерії, там висота, як все.
Тому що тут висоти, так, тут хороші висоти, це не є якесь викриття там чогось таємниць, це просто, якщо подивитися карту висот, то зрозуміємо, що тут висоти.
Так, тут хороші висоти, і нам вони дозволили, і вони дозволили нам, до речі, дуже ефективно завадити ворогу оточити Авдіївку, тому що звідти наша артилерія дуже класно по них відпрацьовувала, а вони знаходились нижче Авдіївки на низинах.
До речі, знаєте, я от одразу уточнення по Авдіївці. Я бачу, що сьогодні в російських пабліках почалася історія, що ну все, закриваються клешні вокруг Авдіївки. У мене таке питання виникає, ну, для тих, хто навіть якщо це подивиться, ну, слухайте, ці клешні, по-вашому, вже закриваються півроку, правда ж? Нічого не змінилося за останній час.
Ну, я б їм радив навпаки подивитися, де зараз ці клешні почнуть всипатися у них, особливо північніше Авдіївки, але
Ну, ми маємо тут вже зміни певні там в районі Веселого.
да, це буде трошки згодом ще, але я думаю, що там от де Красногорівка, в них справи будуть взагалі геть кепсько, але тим не менш, оця відстань дає нам можливість сказати, що ми по цих складах можемо відпрацьовувати. РСЗВ «Хаймарс М270». Ми можемо відпрацьовувати далекобійними реактивними снарядами для 155-мм артилерії «Екскалібур». І плюс, от ви звертали увагу, які у нас от зараз останні дні були рясні на втрати росіянами їх засобів ППО?
Сьогодні буквально мінус 9 одиниць ППО в зведенні Генерального штабу.
Сьогодні. Так, мінус. Це завчора, можна сказати. Тобто ще сьогодні, я думаю, попрацювали. Так от, оці діри, про які ми казали, що вони рано чи пізно з'являться. І от зазначають, зокрема, і хлопці з передової, що українська авіація починає працювати набагато активніше. В тому числі і починає працювати набагато активніше от тим же JDAM-ER, які, ну, там дальність його до 72 з літаків там класу тих же F-16. Прекрасно розуміємо, що вони там у нас зарані програмуються на певні GPS-координати, на наші там старенькі, але роботящі Міги-29 або Су-27. І от з них, тим не менш, ми знову ж таки відпрацьовуємо ними по відстані там, ну, 40-50 кілометрів, хлопці кажуть, що відпрацьовують впевнено.
І от як же ж тепер погано, думаю, має спатися окупантам, якщо вони розуміють, що цей трикутник, якому, до речі, вони накопичували свої, створювали склади оперативно-тактичного рівня, тому що там далі йде логістика, це, ну, Донецька область, там, знаєте, скажімо, кордону як такого між, наприклад, Донецьком і Макіївкою або Горлівкою, його, ну, фактично не існує. І от там розгалужена транспортна мережа, звідки складів оперативного, тактичного рівня, оце був склад оперативного рівня. <clears throat> Є склади менші, там дещо оперативно-тактичного рівня, але їх там дуже багато. І от зараз, що я це розповідаю, так що ну, наш ворог має погано спати в цих місцях, тому що все це зараз прострілюється, починаючи, я ж кажу, від наших комплексів РСЗВ, ствольної артилерії, в тому числі і авіації, з застосуванням західних бомб. В принципі, в залежності просто від типу цієї цілі. І що, як ви дуже влучно зазначили, те, що ми підтверджуємо такі удари нашими БПЛА, це показує про те, що ні їхні РЕБи, ні їхні ППО, от, наприклад, проти такого БПЛА міг теоретично працювати той же Панцирь С-1 славетний, але він, на щастя, не відпрацював. І наші пташки працюють, це також дуже добре, тому що ми зможемо знаходити більше цілей, більше коригуватися і нести більше бавовни росіянам.
І поговоримо про ситуацію у Кліщіївці, це південний фланг Бахмуту. До речі, тут відбулися свіжі зміни на карті Deep State. Тут ми з вами говоримо, і якраз ці зміни відбулися. Ось верифікували аналітики Deep State просування до Кліщіївки. Поки ще наші ні офіційні особи, ні бійці з цього напрямку не підтверджують взяття населеного пункту, але, як я розумію, не стільки взяття населеного пункту важливо, скільки ось витискання росіян із оцих західних висот, такої трапеції західніше Кліщіївки, і тут фактично, ну, повністю вже вдається розчистити від росіян цю ділянку території. Що скажете, Андрію, які перспективи відтак по Кліщіївці і по подальшому в Бахмутському напрямку відкриваються перед нашими захисниками?
Дивіться, ну, карта Deep State поки трошечки відстає на кліщі.
Ну, це правильно, насправді це ж, вочевидь, правильно, тому що потрібно.
Так. Прекрасно, правильно. Дивіться, ну, робота, наші хлопці там працюють і, в принципі, доволі давно вже і на окраїни вийшли. Зараз, я так розумію, ми хочемо там доволі ефективно витіснити ворога, і щоб одразу закріпитись, тому що цей
А що означає ефективно витіснити ворога?
Дивіться, ефективно витіснити ворога — це значить завдати йому там, ну, не увійти в фазу цих таких, знаєте, клінчу, ну, міських боїв, як от були у росіян з нами за Бахмут. А це значить одразу декількома ударами розчистити для себе цей плацдарм, В цілому, якщо ми подивимось, <clears throat> то ну, ми з ними так і воюємо на всіх напрямках. Плюс там відбувалися певні ротації в наших хлопців. Зараз підійшли більш свіжі сили, які будуть продовжувати <clears throat> відтісняти росіян. Але саме головне, як я повторюсь, що Кліщіївка – це дуже важливий плацдарм. Це, по-перше, і висота, і далі ми отримаємо дуже багато можливостей для далі оперативних маневрів. Ми можемо заходити там, намагатися і в Донецьк, і в напрямку Лисичанська, Сєвєродонецька, обходити Бахмут. Ну, загалом Кліщіївка – це дуже і дуже буде вагома втрата для росіян. Тому що нам це дає, ну, до правди, дуже велике поле для подальшого маневру. Подивимось, як ми ним скористаємося. Я думаю, що Кліщіївку, ну, найближчими днями буде вже інформація. Ну, ви ж знаєте, нам Генштаб підтверджує такі важливі об'єкти лише коли він там вже їх контролює на 110%. Значить, зараз поки що йде робота, будемо на це очікувати.